Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу. Ви з Наталією в її трояндовому саду. Але сьогодні хочу не про троянди вам розказати, а показати свою екзотику, свої екзотичні рослини, які в мене на сьогоднішній день ростуть, квітують. Ну, мабуть, цю ліану, перед якою я зараз стою, і в тіні якої я знаходжуся, це, мабуть, не екзотика. Вона росте у всіх садах. Це кампсіс. Подивіться на цю красу. Він у мене завитий на опорі у вигляді отакої от парасольки. Обрізаємо ми його дуже коротко-коротко там уверху. І потім він розростається і квітує отакими от чарівними кистями. Так, це дуже агресивна рослина. Ну, я борюся з нею фізичним методом, видираю, де бачу. Але дуже полюбляю оці квіти. квіти. Такі вони мені красиві, такі вони мені незвичайні. Люблять їх бджоли. А саме головне, кампсіс тут створює свій мікроклімат, він створює отакий от затінок для рослин, ну і для нас, звичайно. Сьогодні хочу поговорити про екзотичні рослини. Ну, це мій цитрусовий садик. садик. Я на нього так говорю, це моя екзотична, екзотичні мої рослини. І ось які вони в мене сьогодні. Посадила я їх недавно. Буквально е- апельсин і мандарин перед війною був посаджений. Оце ось вони. Мандарин я зараз м- чіпаю. Він зараз нарощує <clears throat> масу нових листочків. І апельсин поряд з ним. А лимони і кумкват уже пізніше, після війни, я виписала. І ось хочу підвести вас до апельсина. Апельсин сорту Вашингтон. Ось він зараз квітує. Дуже ароматна рослина. Коли він цвіте, особливо ввечері або рано вранці, тут стоїть такий насичений аромат. І ось перед вами от така от квітка. Квітка апельсину. Ну і зав'язь вже ось висить. Не знаю, збережеться, не збережеться ця зав'язь, ну, принаймні, зараз вона є.
А поряд мандарин. Ну, на мандарині я поки що не бачу квіткових бутонів. Можливо, трошки пізніше вони появляться. А ось кумкват. Хто, можливо, в супермаркетах купував, це такі маленькі цитрусові плоди. І ось один зав'язався, чи два там, дві зав'язі є. Ось тут він квітував, бачите. Ну, буде рости, потім покажу. Такі красиві листки, вони лосняться такого зеленого кольору із таким трошки салатовим відтінком, це молодий приріст. А старші листочки більш темніші. Ну і далі два лимони. Один сорту Майкопський, інший лимон Мейєра. І тут є один плодик зав'язався. Я його зараз знайду, чи якщо він не відпав. Щось я його не бачу. Де ж ти, де ж ти? Мабуть, таки відпав, бо не бачу. Ну, нічого. Він ще маленький зовсім, це перше його було цвітіння, може так і треба, щоб він відвалився, якщо ніде не сховався. І ось кава. Бачите, пішла рости. Відпускає нові пагінці. Я її підв'язала, бо на дворі вітер, а стебло в неї тоненьке. Тому я її підв'язала на всяк випадок, щоб вітром не зламалось, бо бувають різні, у нас тут різна погода і вітри бувають сильні. Ну, от так квітує мій апельсин. Будемо ждати урожаю апельсинів. Це буде дуже приємно. А тепер пройдемо далі. Пройдемо далі в садочок, подивимося, що там ще квітує, що є. Ну і як же не пройти повз Анабель? Анабель в повному розквіті. Але на цій жарі, яка стоїть у нас кожен день понад тридцять градусів, вона вже стала лаймового кольору, тільки подекуди білі шапки залишилися. Ну, вона лаймова теж чарівна, теж красива. Отакі от величезні шапки спускаються додолу. Це все перекликається із листям хост. Особливо тут красиво.
Серед них ще білі шапки залишилися. Ну і далі все квітує, флокси квітують, а над головою виноград. Ну, для України виноград – це не екзотика. І актинідія це теж, мабуть, не екзотика. Але ця ліана мені нагадує щось таке середземноморське. Щось мені нагадує таке, як в садах півдня. Подивіться, які грона актинідії звисають над головою. І це все утворює отакий середземноморський пейзаж. Квітують флокси, і в саду не можна пройти повз гортензії. От великолисті, широколисті гортензії. Перед вами моя улюблениця гортензія «Вічне літо». В цю жару вимушена прикривати її прямо білим простирадлом, для того, щоб зберегти її бутони неушкодженими від палючого сонця. Бо на сонці всіх сорок градусів є. В тіні кожного дня більше тридцяти. Дуже ж спекотно, дуже спекотно. І ось Sunday Фрайзі нарощує свої бутони. Це наша красуня, це гортензія волотиста Sunday Фрайзі і ваніла Фрайзі. Ваніла Фрайзі, вона дещо вища. Теж нарощує свої бутони, поки вони ще не в повну величину. Тут фантом квітує і розкинулася широколиста гортензія Брайт.
Брайт я теж прикриваю, тому що особ-, особливо після дванадцяти годин дня тут спекотне сонце, і вона теж може постраждати від палючих променів. Потрошку вона починає розовіти, і наша наречена засоромилася трошечки, трошечки, трошечки. Отака от розовиночка з'явилася. Чуточку, грамулечку, тільки трошечки, але вже є розовінка. Красива, благодатна квітка. А тут розітта квітує, нарощує бутони свої. You and me together. Порадувала тільки одним бутоном. Вона такого махрового вигляду має. Бачите, от там квіточка в квіточці. Вона дуже поволі розвивається. І ще одна розітта. За нею пінкі-вінкі, волотиста гортензія, лілії. Дуже запашні. І шльос Защендорф із своїми шоколадними стеблами. А тут нарощує бутони Lovely Life. Ой, вибачте, ні. Limelight. Limelight. Переплутала із трояндою. Висока вона в цьому році. І знову широколиста гортензія. Вічне літо.
Ну, а далі підійдемо до бругмансії. Наша екзотика. Південна, тропічна, дуже ароматна. І ось розцвітає ще один грамофон рожевого кольору. Дуже красивий. Він ще повністю не розкрився, довго досить розцвітає. Це моя екзотика, яку я ховаю на зиму в кімнату. І лілії вище мого зросту. Білосніжні, дуже ароматні, такі запашні, що вночі через відкрите вікно це все вривається в кімнату. Ці аромати густі, літні, лілейний запах, його не переплутаєш ні з чим. Лаванда жде обрізки. І ось ми заходимо на лавандову доріжку. Нас зустрічає знову ж таки дуже висока лілія, але вже іншого кольору. Гляньте, яка вона двоколірна, красива і теж ароматна. Квітують флокси. І тут безліч різноманітних кольорів. Я вас веду оцією лавандовою доріжкою біля флоксів до ще одної екзотики. В кінці цієї доріжки росте ще одна екзотична рослина – це хурма. Я вам нагадую, що живу я в Київській області, це північ України. Якщо дивитися, порівнювати з Києвом, то це на захід від Києва.
Але в цілому це вважається північна частина України. Ну і ось перед вами хурма. Подивіться, яка вона височезна виросла. Зимує у нас, але поки ще не квітувала. Нарощує свою зелену масу. Біля неї тамарикс, а там троянди. Лілії вже перецвіли, троянди нарощують нові бутони. І лаванда. Отакий середньоземноморський пейзаж в Київській області. Лаванда, цитрусові, хурма. Флокси пахнуть. Яка ж це ароматна квітка? Пахне, пахне, пахнюча, пахнюча. Зараз вийдемо з лавандової доріжки, і я вас підведу ще до однієї екзотичної рослини в своєму саду. І от, дорогі друзі, я вас привела <clears throat> до свого дерева інжиру. Ось ви бачите плоди, які виросли уже в цьому році. Він досить швидко вегетує. Бачите, скільки тут плодів. Це плоди цього року. Покажу вам плоди, які з'явилися рано навесні, тобто вони перезимували на дереві їхні зачатки, скажімо так. І ось я зараз піднімаю свою, свого телефона, і ось цей плід. Ну, він тут не один, але серед листя його треба шукати. Він уже потрошку жовтіє, але він іще зелений. Ну, от я його потрогаю. Ну, він ще й твердий. Коли він достигає, то він робиться жовтий. Подивіться, скільки зав'язі. Це все достигне або в кінці літа, або на початку осені. Ну, от так от перезимували вони добре, ці всі гілки, і наростили нові побіги свої, а нові побіги всі всіяні плодами. Мені тут важко пройти, вибачте, протискаюся, хочу з іншого боку зайти. Ми ж садили його, хотіли десь у затишку, щоб зимував краще, а тепер він тут росте, розкинувся, і йому тут досить таки тісно. Ну, і я хочу пройти на другу сторону, все-таки показати вам іще плоди, які перезимували. Ось один із них. От. Він досить таки великий, якщо порівняти з моєю рукою. Ну, він ще теж тверденький. А ось молоденькі, новенькі, які з'явилися в цьому році. Тобто вони з'явилися оце ось весною, з маленьких зачаточків пішли такі. І тут їх ще безліч, дуже багато. Буквально в кожній пазусі нової гілочки є оці от плоди. Ну і якщо стати з цього боку, то вони ховаються за листками. Я от дивлюся, тут аж ці старі, їх досить таки було до десятка. Ну, один упав із них, це я побачила. Ось, наприклад, внизу. Бачите, ну йому сонця тут мало. Ну, ось він тут є. Знизу плодик такий. Ну, оце моя екзотика, те, що я хотіла вам показати. І хто любить таке, то можете експериментувати, садити. В Київській області інжир росте і зимує. Як же я його накриваю, я вам розказувала. Він повинен мати укриття на зиму, але це не складно. Тож, дорогі друзі, поки що буду виходити звідси. На силу вийшла. Багато тут гілок з'явилося нових. І з такими от плодами. Ну що ж, будемо чекати, поки вони достигнуть. Треба акуратненько якось положити цю гілочку, щоб не відвалити нічого, не відвалилось, щоб нічого. Ну, ось так от, бачите, скільки там ще наверху їх. А ось зовсім маленькі. Спека стоїть. Це те, що йому треба. Інжиру.
Тож, дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Відео про свої улюблені рослини і про свої красуні гортензії. Отакий середньоземноморський пейзаж у нас в Україні. Квітують гортензії, лаванда, троянди, стигне виноград і квітують лимони, апельсини, кумкват. Всім бажаю добра, мирного неба над головою. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей! З вами була Наталія у своєму цитрусовому садочку.